Сергій Ребров вносить сенсаційні зміни в збірні України з футболу. Такого від нього не очікував ніхто. Огляд гри українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Шокуюча заява Карло Анчелотті після топового матчу Андрія Луніна з Реал Мадрид. Дебют Анатолія Трубіна за Бенфіку. Невдахи Мудрик та Челсі. Топ-матч для Циганкова та Довбика в Жироні. Та потужний Ілля Забарний проти Ліверпуля. Ну і звичайно традиційний огляд всіх останніх нових трансферів літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Розпочну цього разу з огляду гри українців за кордоном на цих вихідних, а потім вже перейдемо до трансферів. Здається, дебютний сезон для Анатолія Трубіна в Бенфіці може скластися навіть краще, ніж багато хто міг прогнозувати. Головний тренер португальців розкритикував публічно свого нинішнього першого номера Одіссеаса Влаходімуса та виключив грека із заявки на найближчий матч, в якому основним був Самуель Суареш, а українець потрапив на лавку. Ось що сказав після гри Шмідт. Після матчу з Боавіштою мені стало зрозуміло, що треба отримати нову енергію на позицію голкіпера. На мій погляд, гра Влаходімуса була не найкращою у цьому поєдинку, тож я вирішив збільшити конкуренцію на цій позиції. Самуель Суареш дуже добре проявив себе на предсезонних зборах, тому я вирішив дати йому шанс зіграти. Я дуже задоволений ним. Трубін поки що ще новий воротар. Анатолій має потенціал стати першим номером Бенфіки, але він був з нами лише вісім днів, тож йому потрібно ще до всього звикнути. Я підбираю для нього оптимальний час для дебюту, щоб не було зарано або ж навпаки запізно, цитує Шмідта офіційний сайт Бенфіки. Не перестає дивувати в А П Л Ілля Забарний. Так, в силу позиції до нашого захисника завжди менше уваги, але я все одно віддам йому належне. Вже другий тур поспіль саме наш земляк кращий в Борнмуті серед всіх футболістів захисної ланки. І хоча команда поступилася Ліверпулю, особливих питань до українця знову немає. П'ять виносів, чотири заблокованих удари, два перехоплення та вісімдесят один відсоток точних передач. Саме через нього Борнмут знову будував вихід з оборони, але високий пресинг Ліверпуля зробив свою справу. Тому із сіми спроб дальніх пасів до партнера дійшла лише одна. Інше все ж було на рівні. І це все лише у двадцять років. Та ще й у складі команди, яка більшість матчів грає від захисту. І, можливо, саме він зараз є одним із кращих і найбільш стабільних центрбеків чемпіонату до двадцяти одного року. Андрій Лунін вчергове провів добротний матч за Реал Мадрид, але й ним не переконав Анчелотті стосовно заміни Куртуа. Українець отримав третю найкращу оцінку в команді, здійснивши сім сейвів. Також у нього дев'ятнадцять точних передач з двадцяти, з яких чотири на довгу відстань, що насправді є важливим моментом, адже саме за це аспект гри українцю діставалося від іспанської преси. Але італієць був непохитним. Андрій зіграв дуже добре, як і в матчі проти Атлетіка. Він воротар, якому ми довіряємо, і він має таку ж впевненість, як і Кепа. Але рано чи пізно Кепі доведеться все ж таки зіграти. Можливо, це буде вже в наступному матчі. Закінчив інтерв'ю Анчелотті.
Багато хто встиг поховати Жирону після того, як їх покинув дует лідерів Кастельянос і Ромео. Але дарма, адже фішка іспанців – це їх тренер, який не тільки розкрив талант Віктора Циганкова, а й продовжує вести червоно-білих до бажаних єврокубків. Цього разу під каток потрапив Хетафе. Нас же цікавлять Циганков та Довбик. Віктор традиційно вийшов у старті і провів якісний матч, щоправда, без результативних дій, але зробив аж шістдесят дотиків, віддав двадцять п'ять точних передач, одна з яких виявилася ключовою. Йшов впевнено в обіграш, зробивши дванадцять спроб дриблінгу, рівно половина з яких виявилися успішними. А також непогано попрацював на захист, тричі відібравши м'яч та зробивши один виніс. Єдине, що не втомлююсь повторювати, лише один удар. Хоча всі ми знаємо, що пробити Циганков вміє. Довбик же знову отримав роль Джокера, вийшовши на заміну на заключні двадцять хвилин. За цей час він десять разів отримував м'яч, програв чотири боротьби з п'яти, віддав три точні паси та завдав одного точного удару. Оцінка від SofaScore шість і сім, що нижче, ніж у середньому по команді. Ну а Михайло Мудрик знову перебуває у пошуках свого шансу та правильної позиції на полі. Єдине, що Почеттіно хоча б перестав із нього ліпити десятку або дев'ятку, як це було у Поттера. Але чому я говорю про позицію? Бо сині вийшли на матч проти Вестхема в незвичній схемі з п'ятьма захисниками і чотирма центральними півзахисниками, тоді як фланги були віддані Чілвелу та Гюсто, а Чуквумека та Стерлінг грали майже в центрі. І невідомо б, коли вийшов на поле українець, якби не пошкодження Карні, котрий до цього відзначився голом. Але своїм шансом Мудрик скористатися намагався. двадцять дев'ять дотиків, три кроси, один удар та в цілому непогана активність. Але знову колосальна невдача в вирішальних моментах і знову удар по психології. Скоріше б Михайло поклав свій перший гол за синіх та скинув з себе тягар тиску в сто мільйонів. А ну а Едуард Соболь та Віталій Миколенко продовжують відновлюватись, перший з яких навіть не розпочав тренування, а ось Віталій вже сидів на лавці. А оскільки Шліянг напривозив матчі проти Астон Вілли, то гадаю, що в наступному турі саме Миколенко вже буде грати зліва. Сергій Ребров оголосив заявку збірної України на матчі з Англією та Італією. І тут не обійшлося без сюрпризів. Несподівано залишився поза заявкою новачок Дженоа Руслан Маліновський. Півзахиснику не знайшлося місця навіть у резервному списку, хоча до цього він активно грав в команді Реброва. Так, Руслан залишався поза заявкою на матчі Марселя, але чи настільки він у поганих кондиціях, адже на його місце викликано дебютанта Єгора Назаріну, при тому, що не потрапив до основної заявки навіть Піхальонок. Скоріш за все, тренер хоче подивитися на тренування когось нового замість тих, хто під так в цих матчах не грав. Також відзначу, що є в основному списку і Зінченко, і Миколенко, які все ще продовжують відновлюватись. Ну а ще з несподіваного шанс для Дениса Попова, який, не дивлячись на найкращі поєдинки за «Динамо», став четвертим центральним захисником команди поруч з Матвієнком, Забарним та Кривцовим.
Галатасарай оголосив про оренду півзахисника Челсі Хакіма Зієша. Оскільки сині давно вже хотіли позбутися марокканця, то погодились відпустити його в оренду з безкоштовним правом викупу. Тобто зараз футболісту треба просто проявити себе в Туреччині, і Галатасарай підпише потім його вільним агентом. Челсі ж свого часу придбав гравця за сорок мільйонів євро у Аякса. З того часу він забив чотирнадцять голів та віддав тринадцять результативних передач у ста семи матчах. Борнмут Іллі Забарного підібрав колишню ціль Челсі Тайлера Адамса. Американець виступатиме за нову команду під вісімнадцятим номером. Його контракт розрахований на п'ять років. Раніше гравець був близький до переходу в Челсі, але в підсумку трансфер зірвався. За чутками, це пов'язано з тим, що лондонцям вдалося придбати Мойзеса Кайседо у Брайтона. двадцятичотирирічний Адамс у минулому сезоні провів двадцять шість матчів за Лідс у всіх турнірах. Трансфермаркт оцінює його у вісімнадцять мільйонів євро. Аль-Хіляль оголосив про трансфер нападника Фулхема Олександра Мітровича. Контракт з двадцятивосьмирічним сербом розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Раніше повідомлялося, що Фулхем отримає за футболіста понад п'ятдесят мільйонів євро. Гравець виступав за лондонський клуб з січня дві тисячі вісімнадцятого. Минулого сезону він забив п'ятнадцять м'ячів та віддав чотири асисти у двадцяти восьми матчах. Сержиньо Дест таки не зміг стати для Барселони новим Дані Алвесом і відправляється знову в Ередивізії, де буде цього разу грати в оренді за П С В. Нагадаю, що в Каталонію він переїжджав у дві тисячі двадцятому із Аяксу. В Мілані також американець грати не зміг. Лише чотирнадцять матчів за увесь минулий сезон. Французький Ланс підписав двадцятирічного перспективного нападника Ільї Ваї з Монпельє. Рідкість, коли такі клуби узгоджують між собою трансфер за тридцять мільйонів євро. Лансу ж грати у Лізі чемпіонів, а вони вже втратили Опеню і Фофану. Тому гроші є, а отже їх потрібно інвестувати. Ваї в минулому році набрав двадцять п'ять балів за системою гол плюс пас, а в позаминулому дванадцять. Тому очевидно, що для двадцяти років виконавець дійсно цікавий.